Всім привіт! Купили три кілограми такого салка. Воно не дуже грубе, тонке, але наріжемо на кубики і будемо о, топити на смалець і на шкварки. О, подивимося, що з того вийде, скільки. Будемо порівнювати якість з магазину і зробити власними руками. Значить, таке салко, воно без шкіри. Е, нарізаємо спочатку смужкою, тоді кубиком, а потім будемо кидати в каструлю, вже його дожарувати. Так, сало порізали на смужку на кубики, лишив собі чотириста грам, то окремо порізав на кубики в морозилку, щоб було е, свіжого шкварка підтопити. Ось, і так, значить, е, вже майже дорізали, е, тоді включив камфорку на маленький вогонь, щоб воно вже собі там каструля прогрівалося. І, значить, треба постійно підмішувати, щоб воно не пригоріло до дна. Так, трохи жиру стопилося. І, бо, значить, спочатку ставили ми на середню камфорку, тепер вже поставили на велику камфорку, але треба стояти і постійно мішати. Ось так вже у нас тут видно жиру є. Помішувати, щоб кубики наші рівноцінно витоплювались, щоб ніде не згоріли, інші ще не були великі. Ось так. Значить, ось такий вже у нас жирок. Будемо пробувати спочатку його відбирати, щоб він був світліший. Бо вони вижарюються, потім вже весь смалець буде мати колір одинаковий. Ще так не робив, хочу спробувати. Ось і таким макаром. Потім прикріплю фото до відео. У нас там кіця за вікном. Це перший я відбирав, потім десь через п'ять хвилин другий лоточок. Потім шкварки ще білі залив з юшкою. Ось, і тепер решту хочу до, до червоного довести кольору. Ось. І ще, щоб вони більше вижарили, щоб менше кубик був. Ось. І ось так.